У Харкові в підземці на станції «Майдан Конституції» відбувся ярмарок вакансій, перший від початку повномасштабного російського вторгнення. Роботу пропонували 20 різних компаній та підприємств, хоча, як заявив директор Харківського обласного центру зайнятості Олександр Котуков, заявок від роботодавців на участь було значно більше. За його словами, у прифронтовому Харкові наразі на одне вакантне місце претендує 7 офіційних безробітних. Однак робочих місць на біржі праці зростає.
Тенденції такі, що якщо 3 місяці тому у нас було 1500 вакансій, то сьогодні 2. І ця тенденція така, що кожного місяця кількість вакансій зростає. Тобто у нас відкриваються нові підприємства, створюються нові робочі місця, відкриваються бізнеси.
Зокрема, за програмою мікрогрантів на відкриття та фінансової підтримки власного бізнесу служба зайнятості області ухвалила 150 рішень.
За умовами програми це в середньому щонайменше 2 робочих місця. Таким чином, тільки за останні там декілька місяців було створено 300 робочих місць. І ця тенденція продовжується. І держава сьогодні активно бере участь у працевлаштуванні молодих осіб, людей передпенсійного віку, осіб з інвалідністю і багатьох інших категорій, компенсуючи роботодавцям витрати на оплату праці цих категорій.
Серед інших програм, які пропонували на ярмарку, можливість набути другу, більш актуальну професію, пройшовши навчання у відновленому центрі професійно-технічної освіти або отримавши через службу зайнятості ваучер на освітні послуги.
Ваучер – це документ, який дає змогу здійснити оплату навчання певним категоріям громадян за рахунок служби зайнятості. Ця програма набула чинності ще в 2013 році. Вона працює і постійно оновлюється перелік професій і спеціальностей, за якими можна отримати ваучер і за якими можна здійснити навчання. Якщо в 2013 році цей перелік складався із 6 професій, то наразі це вже 126 професій і спеціальностей.
Серед останніх спеціальностей, які поповнили перелік програми «Ваучер» – сапер. Наразі цій професії навчають у Харкові в рамках міжнародної місії The HALO Trust, яка працює в Україні з кінця 2015 року.
В Харкові ми відкрили свою локацію в квітні цього року, набрали вже більше 200 людей і продовжуємо набір. Ми навчаємо на посаду демінер, фахівець з технічного обстеження, є навчання, за котре ми платимо. При успішному проходженні іспитів ми обов'язково працевлаштовуємо студентів.
На ярмарку також пропонували традиційні вакансії, в основному робітничі – сантехніка, слюсаря, столяра, маляра. Роботодавці шукали швачок, підсобних працівників, водіїв вантажівок, електротранспорту.
Насамперед ми пропонуємо вакансію водія тролейбуса пасажирського. Ми маємо власний навчально-курсовий комбінат. Ми цю професію Обучаємо цієї професії людей, котрі до нас звертаються. Молодь, яка має бажання навчитися, безкоштовно може в нас надбати цю професію. Також слюсарі різноманітні з ремонту рухомого складу.
Серед тих, хто шукає роботу в Харків, багато переселенців.
Пока я без работы, но получаю пособие ВПО, ну, шукаю працю. Хотя бы як мінімально, як говорять, там 10 тисяч, хотя бы так, 10-8 тисяч. Ну, для начала, ну, 10 тисяч. Потому что коммунальные дорожают, продукты дорожают, а за все надо платить.
Эвакуировались оттуда во время военных действий. Остановились в Харькове. Ищу работу. Поэтому пришла посмотреть, какие вакансии предлагают.
Яку б ви роботу хотіли знайти, на яку ви згодні, яка вас влаштовує оплата?
Ну, от 10, 15. Просто у меня особо высшего образования нет, у меня среднеспециальное. И я ищу работу, но которую уже могу осилить.
За попередніми підрахунками центру зайнятості, ярмарок вакансій відвідало понад 1000 людей. Наступні ярмарки планують у 2024 році. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».